Волейбол – гра, яка захоплює глядачів видовищністю, несподіваними комбінаціями та непередбачуваним результатом. Юні коростенські волейболістки, які брали участь у відкритій першості України з волейболу, показали неперевершену майстерність та за результатами змагань одержали перемогу і привезли до Коростеня кубок. Це вперше з 1982 року наші коростенки стали чемпіонками України. З цієї нагоди привітати спортсменок прийшов міський голова Володимир Москаленко.
Нам дуже приємно сьогодні вас вітати з тим, що ви переможці. Знаєте, в житті завжди треба бути переможцем. І коли особливо Коростень, Лугини, а це у нас якби одна древлянська земля, достойно представили нас на рівні області України і перемогли, мені там дали таку інформацію, такі команди, як там Одеса, Миколаїв, такі з традиціями, наворочені, де багато проживає людей. То я собі подумав, ви настоящі древлянки, ви гордо несете честь древлян і переможець. До цього ви виступали прекрасно. Першості області ми відслідковуємо постійно, як ви виступаєте. Тому повірте нам, ми на самом деле вами пишаємося, ми раді, що ви є такі спортивні. Ми раді за нашого тренера. Ви нас достойно представили. Честь вам і хвала.
Приїхав привітати юних волейболісток і депутат Житомирської обласної ради, перший секретар обкому Комуністичної партії України Микола Тимошенко, який завжди підтримує молодь у бажанні займатися спортом. От і напередодні змагань він подарував команді нову спортивну форму. Микола Михайлович побажав дівчатам грати так, щоб уболівальники любили, тренери дякували, суперники боялись, а рідні пишались.
Ну, ми приїхали, зрозуміло, щиро вас привітати з перемогою. Я думаю, що це одна із значимих перемог. Я думаю, через якийсь час ви скажете, я була чемпіонкою України відкритої першості Міністерства освіти і науки в Очакові. Я щиро вас всіх вітаю. Я вам зичу, хто побудував плани, хай плани і мрії ваші збудуться. Хто поступає, то хай збудеться так, хай доля буде ваша гарною. Ну, а тим, хто літом, ну, то тому відпочити, гарного відпочинку. Вітаю вас щиро з перемогою, вітаю всей тренерський склад, вітаю лугинчан і коростенців, я радий і гордий. Ну що, наші зусилля всіх спільно, що увінчалися успіхом, з перемогою, святом.
Микола Тимошенко приїхав не з порожніми руками. Він подарував команді волейбольні м'ячі. Коростенські волейболістки, в свою чергу, дуже голосно висловили вдячність всім за підтримку та допомогу. А тренер команди Лариса Овсійчук пишається своїми вихованками. Адже у змаганнях брали участь ще 10 команд, зокрема з Одеси, Миколаєва, Херсона, Алушти, Дніпропетровська та інших міст України.
Мы в финале встретились С Одессой и Николаем и выиграли. Девчонки молодцы. Это у нас сборная девочек 99-2000 года. Мы даже участвовали в турнире в этом первенстве Украине 98-го года. Да, девочки даже были старше наших девочек. Наши молодцы. Заняли первое место. Эта сборная участвовала Лугин, Коростеня и Новоград-Волынска. У нас сейчас поездка 29 числа, 29 июня, в Польшу, город Ломжа. Мы уже 13 лет туда ездим, и мы всегда в призерах. Девочки, которые участвовали в этом же тоже первенстве Украины, тоже едут туда защищать нашу Украину, нашу Житомирскую область, наш Коростень.
Хочеться побажати нашим дівчатам перемог, не здаватися там, де здаються інші, вірити у свої сили, і тоді повірять і інші.